Всім привіт! І я сьогодні нарешті ввечері добрався до пляжу для того, щоб покопати, тому що зараз берег трошки підмило, зараз відлив, і тому треба покопати, подивитися, що тут цікавого вимило. І я вам у цьому відео це буду показувати. Ось сигнал, і я знаю, що це 5 місцевих бат. Угу. Так, 5 місцевих бат, як я і казав, тому що сигнал завжди однаковий на цю монету. Та на всі монети місцевий однаковий сигнал. Ну добре, це як 5 гривень. Можливо, 5,5, добре. Шукаю далі. Так, ямку треба заривати. І ось знову такий сигнал, і я знаю, що тут ці 5 бат є. Ага, ось вони. Такі ж самі. Тому що в них однаковий сигнал. Якщо тут часто копаєш, то ти знаєш, що сигнал однаковий на цих монетах. Ну добре. А якщо була б така срібна, то хо-хо, було б дуже добре. Але вона не срібна. Ну що, як завжди, я знаходжу окуляри. І це ось такі окуляри, я не бачу. Polaroid написано. Ну, якісь окуляри, я думаю, що... Ну так, звичайні Polaroid окуляри. Підуть в мою колекцію окулярів, тому що що з ними робити? Тільки колекціонувати. Добре, добра знахідка, шукаю далі. Ось так от йду, йду і бачу тут ось така риба валяється, дохла. Така більш мою 42-гу ногу. Така велика риба, тому що трошки штормить і вимиває таких риб. Да.
Така десь кілограми, ну, напевно, 2. Добра риба, але дохла. І ось знайшов такий шматок від якоїсь сітки, якоїсь рибальської приблуди. Це якийсь грузик, він свинцовий. Ну, піде кудись, напевно, до рибальських снастей. Добре, шукаю далі. Сьогодні така приємна дуже погода, блискавка, гром, але я подивився по погоді, що доща не буде в ближайші 5 годин, тому пару часиків я зможу тут походити. І ось я тут хожу, і тут бачу ось таку велику рибу фугу. Оце вона дуже-дуже-дуже надулася. Ага. Острі. Дуже гострі. Гострі <laughs> ігли на неї. Ось така велика, щоб ви розуміли. Більше руки. Але дуже опасно на таку наступити. Вона надувається, коли відчуває небезпеку. Ну добре, <laughs> шукаємо далі. Ну що, я трошки зрадів, коли побачив ось це. А потім взяв і поняв, що це всього лиш така штучка від цього, від одягу. Але дуже було схоже на золото. Добре, буду шукати далі. Обов'язково знайду щось цікаве. Це ось така якась штука, напевно, біжутерія. Звук був дуже приємний, але бачу, що тут якісь бусинки, ну таке. Для першої знахідки добре, буду шукати далі. І ось моя цікава знахідка. Я просто йшов, і в мене був добрий сигнал, і я побачив це. Це якийсь годинник. Так. О! Його нещодавно потеряли, тому що я бачу, що він, ну, в дуже гарному стані, але не йде. Ну добре, гарна знахідка. Знахідка — це така машинка, такий автомобіль. Зараз трошки почищу. Так, такий автомобіль. Добре, шукаємо далі.